Багато хто вважає, що успіху сприяє вдача, що це історія якихось везіння, збіг обставин. Нужний час, нужний цей. Насправді так воно і є. Повинен бути збіг обставин. Але тепер увага, відкрию вам тайну. Щоб ці обставини були помічені, коли вони збіглись, треба ще, щоб було. А не ви пройшли повз них, вони збіглись, а ви пройшли. Пройшли ви чи не пройшли, від чого залежить. Наприклад, коли ви вирішили, вже знаєте, спланували, в якій місцевості, якого розміру, під який будинок вам потрібна ділянка, тоді ви розпізнаєте пропозицію. А якщо в принципі ви збираєтесь десь будуватись колись, ви цю пропозицію не розпізнаєте. Коли ви знаєте, за рахунок якої інформації, з яких джерел чи від кого ви можете покращити свій рівень життя, прибуток чи якісь реалізацію ваших планів, то ви не пройдете мимо можливості отримати цю інформацію.